Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти в дидактичну гру "Казкові герої". Ну що, починаємо.
Малята, з якої казки цей герой? Так, правильно, з казки "Колобок". А цей герой з якої казки? Вірно, малята, Рукавичка, Маша і ведмідь, Колобок та багато інших. А це герой з якої казки? Так, це Ріпка. А ця дівчинка з якої казки? Вірно, малята, казка "Червона шапочка". А це герой, малята, з якої казки? Вірно, "Вовк і семеро козенят", Рукавичка та багато інших казочок. А це персонаж з якої казки? Так, малята, ви вже впізнали, це гуси-лебеді та Івасик Телесик. А цей персонаж з якої казки? Здогадались, малята? Так, пан Коцький та Котик і півник. А це з якої казки? Вірно, малята, "Вовк і семеро козенят та коза Дереза". А цей персонаж з якої казки? Вірно, малята, Котик і півник та Колосок. А це герой якої казки? Вірно, малята, Півник і двоє мишенят, Курочка Ряба та багато інших цікавих казочок. А цей чудовий персонаж з якої казки? Вірно, малята, Колобок, Червона шапочка, Ріпка та багато інших. А це герой з якої казки? Рукавичка, Ріпка, Колобок, Лисичка та Вовк.
Сподіваюся, вам сподобалося грати у цю гру. До нових зустрічей!